Це міняли каналізаційну трубу.
Это меняли канализационную трубу. Привести в порядок этот тротуар желания у Ж К С Хмельницкого нет.
Привести до ладу цей тротуар бажання у Ж К С «Хмельницький» немає.
А міняли її ще кілька місяців тому. І це не єдина скарга місцевих жителів. Це будинок на вулиці Середня, шістдесят один.
По договору об обслуживании в девятнадцатом году заключенном, э, они обязаны в парадных делать ремонт.
За договором про обслуговування у дев'ятнадцятому році укладеним, вони зобов'язані в парадних робити ремонт.
Потом фасадные конструкции, которые должны делать согласно договора, тоже никто ничего не делает.
Потім фасадні конструкції, які повинні робитися згідно з договором, теж ніхто нічого не роблять.
Йдеться ось про ці карнизи, розповідає одеситка. Тут же просто відвалюються шмати бетону, а ось ще один.
Видите, вон все проржавевшее.
Бачите, все проржавіле.
А ось і сама парадна. Лампочок тут немає, тому і темно, штукатурка сиплеться, а тут і зовсім діра в підвал.
Вон. Здесь никто не собирается хотя бы мелкий ремонт.
Тут ніхто не збирається хоча б дрібний ремонт робити.
Нам сказали, ищите спонсора.
Нам сказали, шукайте спонсорів, а за що ж ми платимо?
А за что ж мы платим?
А це хто казав вам шукати?
В Ж К С Хмельницкий.
У Ж К С «Хмельницький».
Місцеві показують і інші парадні, вони в такому ж стані.
Ніякого ремонту, хоча б косметику зробили.
Чистоту у під'їздах місцеві підтримують самотужки, адже пункт про прибирання із договору, який укладено між мешканцями та ЖКСом, викреслили ще кілька років тому. Мовляв, людей в комунальників для цього немає. А ось за освітлення місць загального користування люди й досі сплачують.
Лампочки практически не меняются.
Лампочки практично не змінюють, ми самі міняємо.
Мы сами меняем.
Ліфт не прибирають, прибирають сусіди.
Лифт не убирается, убирают соседи.
І це не єдине, що люди роблять власним коштом.
Порог делали мы, не они.
Поріг робили ми, не вони.
Деньги собирали, дали человеку, пришли и это все сделали.
Гроші збирали, дали людині, прийшли і це все зробили. Чому ми?
Почему мы?
А ось і договір між мешканцями будинку та ЖКСом.
Зміни.
Він був укладений у квітні дев'ятнадцятого року. Тоді ціна за обслуговування будинку становила п'ять гривень, а зараз якимось дивом вже понад вісім.
Пункт три один договора. Цена за управление становит пять ноль пять.
Пункт три один договору. Ціна за управління становить п'ять нуль п'ять.
Дальше.
Далі розгортаємо цей договір і є пункт сім.
Разворачиваем этот договор, и есть пункт семь.
Внесення змін до умов цього договору здійснюється шляхом додаткової угоди.
Внесення змін до умов цього договору здійснюється шляхом укладення додаткової угоди.
Жодної угоди не було укладено.
Ні однієї угоди не було укладено.
Юристи підтверджують, після набуття чинності закону про житлові комунальні послуги змінювати пункти старих договорів не можна.
Починаючи з лютого березня двадцять другого року, це питання. Тобто не треба йти до суду та визнавати збільшення вартості комунальної послуги, оскільки не було додаткової угоди. Сам законодавець зазначив, що це нікчемність. Тобто законом заборонено вносити зміни в договори, до, які були укладені до першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. І таких договорів дуже багато в нашій, в нашому місті. І, незважаючи на пряму норму закону, Ж К С збільшують вартість комунальних послуг. Незаконно.
Місцеві жителі неодноразово зверталися до Ж К С «Хмельницький». Відповідь одна – грошей немає, все подорожчало, а в будинку в борги.
Ж К С «Хмельницкий» игнорирует наши запросы, почему не выполняются пункты договора.
Але Ж К С «Хмельницький» ігнорує наші запити, чому не виконуються пункти договору. Вони апелюють тим, що частина мешканців не платить.
Они апеллируют тем, что часть жильцов не платит.
Але, вибачте, це ж не проблема співвласників, це проблема Ж К Су.
Но, извините, это проблема ж не живущих там еще совладельцев, это проблема ЖЭКа.
За відповідями йдемо в головний офіс Ж К С «Хмельницький». Його керівництво запевняє, всі пункти договору вони виконують.
Це і прибирання, і поточний ремонт, і підготовки там інженерних мереж. Тому я вважаю, що умови договору виконуються. Якщо у кого є питання, то ми можемо розглянути, виходячи на місце, які там питання, і прийняти рішення, що з ними зробити.
А щодо ремонту парадних, це нібито може почекати. Насамперед, комунальники займаються аварійними інженерними мережами. І взагалі мешканці заборгували ЖКСу понад чотириста тисяч гривень. Ось така відповідь на всі питання. Юристи кажуть, у разі незгоди мешканців будинку з якістю наданих комунальних послуг, вони мають писати акти претензій.
Навіть є затверджений зразок даного акту претензії, він повинен роздрукувати, заповнити пусті графи, пригласити, запропонувати двом іншим співвласникам, сусідам, щоб вони також підписали цей акт, і звернутися з даним актом претензії до Ж К С, в якому зазначити конкретно, яка послуга не надається. Після того він має право вимагати зменшення вартості, вартості наданих послуг.
А у разі незгоди комунальників із доводами мешканців, питання можна вирішити вже в суді. А ще можна звернутися до Євгена Омельчука, голови Хаджибейської районної адміністрації, який з осені підпорядкований Ж К С «Хмельницький». Чи навіть до самого мера Геннадія Труханова. Недарма ж його партія носить назву «Довіряй ділам».